Про Азовсталь, ну, я знаю про це дуже мало. Він розповідав, як вони вночі робили вилазки і билися з этими, і як одного разу танк пригнали російський.
Коли приходили саме за Олегом на допити його або на інтерв'ю, то вони казали, за ним приходило завжди 10 чоловік. 10 чоловік приходили, настільки росіяни боялися його, що він десь може втікти або щось зробити, що за ним приходило дуже багато конвоїрів. І наскільки його всі там в Оленівці любили і поважали, що, живучи в баракі 300 чоловік, йому всі підчинялися.
Ми ініціювали цей захід для того, щоб вшанувати пам'ять героїв та всіх тих, хто загинув, захищаючи нашу Україну. Наші діти мають знати, якою ціною виборюється незалежність країни, і знати людей, які поклали життя за нашу з вами свободу.